Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, чому компанії Великої Сімки просідають від початку року і особливо після звітів, чи є якісь компанії з них, які потрібно додавати, чи можливо варто все продавати. Більш детальніше розберемось саме із Amazon, а також дамо відповідь, чому Uber вистрілив і дав плюс десять в п'ятницю після того, як просів після звіту. Крім цього, я покажу, які ще є цікаві компанії, за якими я зараз слідкую, що загалом варто робити на ринку у наступні тижні. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитися, також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, будемо говорити про розпродаж large cap і чи варто щось з цього продавати або ж купляти. Як ви знаєте, останні дні, ось це за минулий, по суті, п'ятницю, багато чого було: мінус три Google, мінус чотири Amazon, мінус два Apple, мінус один і чотири Microsoft, Broadcom і так далі. Багато компаній просідали. Але за дві тисячі двадцять четвертий рік варто нагадати, що NASDAQ показав двадцять п'ять майже відсотків, ес енд пі двадцять три, але компанії магічної сімки Magnificent сім, по суті, шістдесят сім відсотків, які були основними складовими росту і NASDAQ, і ес енд пі. При цьому, як ми бачили, ці компанії від початку року, те, що я сказав, вони сильно просідають. Tesla на чотири з лишнім відсотки, але від пікової ціни п'ятнадцять відсотків. Apple, наприклад, шість відсотків, від пікової ціни дев'ять відсотків. І про ці компанії я казав у своєму відео, який записував на початку року, що вони переоцінені і дорогі. Ну і так само досі вважаю, що Palantir також надто дорогий, але і інші компанії, які я думав, що не будуть просідати, насправді почали досить сильно падати. Ось, до прикладу, Nvidia від початку року мінус шість відсотків, а від пікової ціни двадцять відсотків, навіть і більше було просідання. Google, ми бачимо просідання від початку року на майже два відсотки, але буквально за кілька днів майже десять відсотків просідання. Це дуже багато для такої великої компанії. Так само Microsoft два відсотки мінус від початку року, але вісім відсотків від останнього тижня фактично. Ну і Amazon, хоча показує плюс чотири відсотки від початку року, але також має п'ять відсотків просідання фактично на останньому тижні. Єдина компанія з магічної сімки, яка не просідає, це Meta. Можливо, це пов'язано із інаугурацією президента, ми не знаємо, але ось від цього дня вона зростає два останні тижні, чотирнадцять днів поспіль. Це найбільше, мені здається, підряд ріст днів у компанії Meta за всю її історію. Але що ж викликало просідання бігтехів і великих хороших компаній, які би не мали просідати, це були їхні звіти. І звіти насправді були хорошими, але інвестори все-таки вирішили, що не настільки, аби ціна і в подальшому зростала. І, до прикладу, ЗМІ виходили з численними заголовками, що, наприклад, Microsoft, вона хоча і побила по виручці, але промахнулася або не дотягнула до того, де найбільше це має значення, мається на увазі Azure.
І при цьому, що в Ажурі вони мали виручку двадцять п'ять мільярдів, при тому, що очікувана була теж двадцять п'ять мільярдів, але ось тут мало бути ще сімсот шістдесят мільйонів, а показали п'ятсот сорок мільйонів. Тобто фактично різниця супер і супер мала, але це не сподобалось інвесторам. Така ж сама або схожа історія з Google чи Alphabet. Вони мали показати дванадцять і дев'ятнадцять цілих мільярда, а показали одинадцять дев'яносто шість сотих, фактично ледь-ледь не добравши кількасот мільйонів. Ось Amazon, хоча і показав <laughs> все нормально, і Cloud теж був окей, все одно інвестори сприйняли звіт негативно. Другим чинником недостачі по клауду, звичайно, була першим, а ось другим чинником є величезні капекси або витрати компанії на капітальні інвестиції. Вони становитимуть цього року сумарно вже більше, ніж триста мільярдів, близько до трьохсот п'ятдесяти, я думаю, що дійде ось це за двадцять п'ятий рік, при тому, що ми бачимо, що сумарно в двадцять четвертому році Meta, Microsoft, Google і Amazon витратили менше, ніж двісті сорок мільярдів, і це досить і досить значне збільшення капексів сприйняли інвестори негативно. Вони не хотіли, щоб компанії знову цього року стільки багато грошей витрачали на власний бізнес, або хотіли, щоб повернули ці кошти інвесторам у вигляді дивідендів чи байбеків, чи чогось іншого. Але якщо подивитися на сухі цифри, то ми бачимо, що cloud, якраз виручка, вона дуже важлива в цих усіх компаніях. Ось їх доля на ринку, як розподіляється. Amazon, звичайно, що лідер, Microsoft другий, Google третє місце, але за абсолютними цифрами тут теж величезні цифри, двадцять шість мільярдів, шістнадцять мільярдів, десять мільярдів за один квартал. А ось за рік ми бачимо, що тут run rate вже майже сто мільярдів в ей ві ес, сімдесят в Microsoft і сорок у Google. Ось так ви бачите графік, як збільшувалась виручка у відсотках кожного кварталу, починаючи з двадцятого фактично року, але за абсолютними цифрами в Amazon є набагато більше самої виручки. І цей компонент якраз цих трьох компаній, мені здається, є найважливіший для подальшого розвитку їхнього бізнесу і буде драйвити їхню ціну. Ось так приблизно виглядає ріст ей ві ес. Ви бачите, що з дві тисячі чотирнадцятого року в одному кварталі, четвертому кварталі, виручка від ей ві ес становила одну цілу чотири мільярди доларів, а вже цього кварталу, четвертого кварталу двадцять четвертого року, вона становить двадцять вісім цілих вісім десятих мільярди доларів, тобто це двадцятикратне збільшення виручки за десять років, це в середньому ріст тридцять п'ять відсотків. Хоча ми бачимо, що останні роки дев'ятнадцять, Але і дев'ятнадцять при цифрі двадцять вісім, а в річному еквіваленті це більше ста, надзвичайно хороший е, ріст. І я тут описував, чому Amazon буде найкращою і найдорожчою компанією ес енд пі буквально за кілька років, в тому числі в основному це через ей ві ес, але і не тільки через ей ві ес, в них також є ще багато інших бізнесів, тому я розглядаю Amazon по суті як і ті еф технологічний, один з найкращих, який буде і в подальшому зростати. І цікаво, що в квітні двадцять четвертого року я записував якраз відео про Amazon, і тоді його співвідношення ціни до вільного грошового потоку, по суті, було рекордно низьке. І це була одна з тез моїх, чому потрібно купляти Amazon, тому що він дешевий у відношенні до того, скільки в майбутньому буде генерувати вільного грошового потоку. І зараз це співвідношення фактично зросло майже вдвічі і становить на рівні сорока п'яти. Раніше, як я нагадаю, було менше тридцяти. І можна було сказати, що це не дуже стійка історія і неправильно купляти компанії з таким великим мультиплікатором. Але ми бачимо, що ріст вільного грошового потоку на наступні роки в Амазону буде становити приблизно сорок п'ять, а то й більше відсотків. Тому ось цей мультиплікатор сорок п'ять, він є досить і досить виправданим. В дві тисячі двадцять п'ятому році Amazon зробить п'ятдесят три мільярди вільного грошового потоку, в двадцять шостому вже вісімдесят один і в двадцять сьомому прогнозується, що буде сто п'ятнадцять мільярдів. Як ви бачите, це зріст більше ніж два рази буквально за три роки, і це є феноменально. При тому, якщо оцінювати Amazon не по вільному грошовому потоку, якому зараз не дуже правильно оцінювати, так як він витрачає дуже багато в капітальні інвестиції, як ми сказали, цього року вони запланували сто мільярдів доларів витратити самих себе, причому, що в них є на балансі цих сто мільярдів, і при тому, що вони додатково зароблять, як ми бачили, п'ятдесят три мільярди вільного грошового потоку. Тобто вони бачать, у що є можливість додатково інвестувати, що їм в довгостроковій перспективі принесе кошти. Тому ми, як інвестори, можемо подивитися на показник Cash from Operations або Operational Cash Flow і порівняти його із ціною і визначити таким чином, чи є зараз насправді Amazon дорогим, чи ні. І якщо ми подивимось на цей показник, то зараз він на рівні майже двадцяти одного. І дійсно в період, коли, знову ж таки, я його додавав агресивно у свій портфель, зараз ця позиція більше тридцяти відсотків у мене становить, там показник був приблизно на рівні вісімнадцять, але раніше, тобто до там двадцять третього року, коли він вже почав хороші прибутки постити, цей показник був ще значно більший. І в середньому, якщо подивитися, навіть у двадцять третьому році, він був на тому ж приблизно рівні двадцять один, яким є зараз. Причому, що ріст від двадцять другого року до двадцять третього року, як ви бачите в цьому показнику Cash from Operations, становив від сорока шести мільярдів до вісімдесяти чотирьох.
В наступному році вже він зріс до ста п'ятнадцяти, це зараз ми бачимо за двадцять четвертий, і прогнозується подальший зріст до сорока п'яти і до ста сімдесяти семи. Тобто, знову ж таки, якщо ми подивимось на зростання, воно є дуже хорошими темпами, я б сказав, супер хорошими, C A G R тут тридцять, а мультиплікатор тут двадцять один. Тобто ви фактично купляєте дешевше ось цей cash from operations по мультиплікатору, ніж прогнозується, що він буде зростати. І в таких випадках ви можете, по суті, розраховувати на ось якраз цей відсоток зростання у вас як у акціонера, і це приблизно якраз становить десь на рівні тридцяти відсотків. Він досі залишається найкращим бізнесом по багатьох показниках, по монополізму в сфері e-commerce, по підписках, по стрімінгу, по рекламі і та ж ей ві ес, яка одна з найкращих секцій його бізнесу, і торгується, в принципі, за справедливою ціною. Тобто, якщо у вас його немає, ви можете розраховувати на хороші показники. Це не є якась супер дешева ціна, але і це не є супер дорога ціна. Щодо Google, то він ще більш дешевий, там є інші свої ризики і своя історія, але мені здається, також ціна там більш ніж справедлива, і навіть Microsoft, якщо взяти його прогнозованість, те, що більшість там виручки, мені здається, вісімдесят відсотків законтрактовано наперед, там також більш ніж все окей із ціною. Не можна сказати, що вона дешева, тому що мультиплікатор не більший, але й не є такою, що невиправдано дорога. Ну, а яка ж компанія була найкращою від початку року? Це, звичайно, трійка, Palantir, Constellation Energy і Uber. І, як ви знаєте, можливо, і не знаєте, Uber – це та компанія, про яку я буквально нещодавно знімав відео і говорив, що я очікую ікс два від Uber. Це відео вийшло дев'ятнадцятого січня, а п'ятнадцятого грудня я також публічно сказав, що додаю нову компанію у портфель. І якщо взяти е, дату п'ятнадцяте грудня, то якраз, ну, звичайно, я її додавав перед тим, як вийшло відео, а можливо і після теж, ціна була за акцію шістдесят доларів, зараз ми бачимо ціна сімдесят чотири долари. І, звичайно, те, що я говорю, зазвичай я роблю. Зараз це в мене позиція становить сто акцій і десять відсотків від портфелю. І буквально за цих там два місяці в мене додалось тисячу майже чотириста доларів нереалізованого прибутку з шести тисяч вкладених доларів. Це є майже двадцять три відсотки річних. Знову ж таки, наголошую, за два місяці це супер хороший результат. А що стало тим чинником, що Uber так сильно виріс? Це, можна сказати, з одного боку його хороший звіт, після якого він сильно знецінився, і інший фактор, про який також ми зазначимо, але давайте поговоримо коротко про звіт. Що нам Uber показав, що в них зараз сто сімдесят один мільйон активних користувачів, Нагадаю, що минулого кварталу ця цифра була сто шістдесят один мільйон, і це хороше зростання чотирнадцять відсотків рік до року. Якщо дивитись, це одна з найважливіших метрик для Uber, ріст саме активних користувачів. Крім того, вони і більше всього замовляють. Ось замовляють шість приблизно поїздок в місяць. Раніше ця цифра була п'ять кома вісім. І також збільшилась на вісімнадцять відсотків кількість поїздок, що не може не тішити. Ну і якщо подивитися на Gross Bookings, це всі гроші, які проходять, по суті, через платформу Uber, вони також зросли на двадцять один відсоток. Це дуже добрий показник і становить сто сімдесят тепер мільярдів, якщо брати у річному вимірі. Ну і виручка нам, що цікаво інвесторам, не лише щоб через платформу проходило багато грошей, а й щоб вони залишались у вигляді виручки для інвесторів. Тут ріст ще краще, двадцять один відсоток, і це дуже хороший, здоровий ріст, при тому, що і в сектору Mobility, і в сектору Delivery ці відсотки також хороші, двадцять чотири відсотки, вісімнадцять відсотків. Ну і тут на рівні ми можемо бачити маржинальну частину, це становить тридцять відсотків від всіх коштів у вигляді виручки перетворюється, в доставці це майже дев'ятнадцять відсотків, але в доставці тут зростає ефективність, вже вона становить три і шість відсотки ібіди, ось цих вісімнадцять відсотків. А найбільш цікавим показником, звісно, для мене як інвестора, крім виручки, є ще вільний грошовий потік. Саме по цьому показнику ми можемо бачити, чи інвестори мають бути задоволені чи ні. І тут просто супер класний графік. Ми бачимо майже сім мільярдів, шість цілих дев'ять десятих мільярдів показав Uber в вигляді вільного грошового потоку. І якщо подивитися трохи більш в перспективі, то знову ж таки з від'ємного до позитивного значення дуже класно компанія себе показує. Ну і зараз, при тому, що навіть ми купляли її за шістдесят доларів в грудні двадцять четвертого року, і там співвідношення ціни до вільного грошового потоку було вісімнадцять, зараз воно становить двадцять. Це все ж таки менше, ніж прогнозується відсоток росту, або приблизно дорівнює йому. Тому це справедлива ціна, як на мене, за Uber, навіть, можливо, дещо недооцінена. І тут також я вам покажу ще valuation, як можна легко його самостійно провести. Також нам Uber каже, що в них є можливість заробити з ринку автономних автомобілів чи роботаксі, який вони оцінюють більш ніж один трильйон лише у США. Це за умови, що поїздки на таких автомобілях будуть коштувати один долар. Зараз вони коштують із водієм два долари. І все до цього йде, але це далека перспектива, при тому, що ці ей ві або автономні автомобілі, вони якраз і вважалися інвесторами основною загрозою Uber, і тому він досить був дешевим. Зараз Uber каже, що ми вже партнери з Waymo, з WeRide, з іншими компаніями, які в цій сфері, і їх є дуже багато, і кожна з них буде все ж таки якимось чином з нами співпрацювати. Ну і ось в Остіні вони запустилися із Waymo, зараз вже є waitlist, і лише у їхньому додатку, лише у Uber, користувач зможе замовити ось ці роботаксі Waymo від Google. Якщо він спробує це зробити в додатку Waymo, в Остіні його редиректить в Uber. Це ще одне підтвердження того, що Uber все ж таки буде мати свою позицію, як би не розвивався ринок роботаксі. Ну і те, про що ми говорили, плюс дев'ять цілих шість десятих відсотка за один буквально день зростання для такої компанії, як Uber, досить великої, це є рідкісне явище. І одним з основних чинників було те, що Білл Екман вийшов із заявою про те, що він від початку січня, тобто трошки пізніше, ніж ми, почав додавати серйозну позицію в Uber, і зараз він має тридцять мільйонів акцій Uber. Для розуміння, Білл Екман – це досить великий інвестор, і в його stake або частка зараз в Uber оцінюється дві цілих чотири десятих мільярди. Якщо не помиляюся, всього він управляє тринадцятьма мільярдами. І якщо взяти його поточну найбільшу позицію, то вона коштує один цілих сім десятих мільярда і становить його тринадцять відсотків портфоліо. Тобто тут буде дві цілих чотири десятих, це буде найбільша позиція, десь приблизно двадцять, мабуть, відсотків портфелю становитиме. І це говорить про концентрацію і впевненість інвестора у позиції, яку, на відміну від непрофесійних інвесторів, рідко зустрінеш, навпаки, будуть багато вам розповідати про диверсифікацію. В моєму портфелі Uber становить десять відсотків, це теж для мене досить великий ризик концентрації, але коли ти розумієш, що downside або можливість падіння обмежений, а upside або зростання набагато більше, ніж падіння, тоді ти робиш досить різкі рухи, і для того, аби придбати десять відсотків портфелю Uber, я продав позицію повністю Realty Income, яку ще до того зменшував. Ну і також на звичайні свої депозити, які я додаю щомісяця до портфелю, я також купляв Uber у грудні і, можливо, частково в січні, якщо не помиляюсь. Білл Екман є досить хорошим інвестором, він має дуже багато класних stock pick ів і загалом розуміє ринок, але і в нього були погані продажі, тому що він купляв в дві тисячі двадцять другому році Netflix приблизно по ціні там триста вісімдесят доларів, а вийшов з нього по ціні двісті з лишнім, двісті сорок, якраз, можливо, на самому-самому дні Netflix. І після цього Netflix, як ми знаємо, зараз коштує більше ніж тисячу. Про Uber я думаю, що важливо зазначити, що ми розраховуємо на те, що вони будуть свій прогноз, який вони дали в лютому двадцять четвертого року, на три роки дотримуватись досить добре. Зараз ми бачимо, що вони його обганяють з великим запасом. Тому, якщо подивитись на те, що ми можемо розраховувати як інвестори, це одинадцять мільярдів три десятих доларів вільного грошового потоку у дві тисячі двадцять сьомому році. І все ж таки, я думаю, що враховуючи те, як буде розвиватись бізнес, ми можемо легко брати середнє значення його співвідношення ціни до вільного грошового потоку на рівні двадцять чотири або підрахувати ж наш можливий апсайд або те, що ми можемо виграти. І чому я раніше говорив, що Uber може подвоїтись. Зараз він становить сто п'ятдесят сім мільярдів, його капіталізація або market cap, і вільний грошовий потік становить шість цілих дев'ять десятих мільярди за дві тисячі двадцять четвертий рік, і при цьому, що співвідношення ціни до вільного грошового потоку у нього становить двадцять. В двадцять сьомому році, тобто через три роки, ми можемо легко знайти нашу market cap або капіталізацію, просто помноживши на прогнозований вільний грошовий потік, який, я думаю, легко Uber зможе е, виконати одинадцять цілих три десятих мільярди, на співвідношення ціни до грошового потоку середнє по минулому року двадцять чотири, яке все ще, мені здається, надто мале для такого бізнесу, як Uber, але тим не менш візьмемо двадцять чотири, і ми побачимо, що наш market cap буде в двадцять сьомому році двісті сімдесят один мільярд доларів. І, звичайно, ми бачимо, що це є сімдесят два відсотки зростання за три роки або двадцять відсотків кегр щорічного зростання, при тому, що ринок нам дає приблизно десять відсотків кегр, це вдвічі краще, ніж інвестиція у звичайний ес енд пі п'ятсот, навіть при поточній ціні. Звичайно, є багато ризиків, звичайно, це не означає, що вам потрібно його купляти, краще було купляти його по шістдесят, ніж сімдесят п'ять, тому що вже двадцять п'ять відсотків апсайду ви не отримаєте, але тим не менше, це досі, мені здається, хороший бізнес, і по ціні він також, можна сказати, що дешевий. За три роки він все ще, мені здається, може подвоїтись. І важливо, що він не потребує капітальних великих інвестицій, якось, наприклад, той же ж Google, Amazon і Microsoft, які вкладають в клауд. Він просто буде робити низькі ціни для пасажирів і пікові ціни для водіїв, щоб обидві сторони були задоволені, а сегмент доставки їжі буде зростати, і мережа там також буде зростати. Ну і зараз це сто сімдесят один мільйон активних користувачів, і він буде, оцей сто сімдесят один мільйон, незамінний для роботаксі, якщо ці оператори таких автівок захочуть заробляти і максимізовувати свою виручку, а це ціль будь-якого бізнесу, то вони будуть виставляти в прокат свої автомобілі на Uber, навіть якщо в них будуть свої додатки. Це все спекуляції, може бути все зовсім не так, але мені здається, це близько до істини. Після аналізу Uber я вже, мені здається, згадував, є ось така цікава компанія DoorDash, я за нею буду слідкувати, вона поки що не прибуткова, але в неї є сорок відсотків, якщо не помиляюсь, ринку доставки їжі в Америці. Від початку року вона вже зросла на п'ятнадцять відсотків, буде на наступному тижні звітувати також повний аналог Uber в Азії, частково він власності Uber, здається, п'ятнадцять відсотків володіє Uber. Uber пішов з цих ринків, саме давши можливість розвиватися Grab і взявши взамін його акції. Він теж ще не прибутковий, але капіталізація досить серйозна, дев'ятнадцять мільярдів, і досить цікавий для аналізу, коли він стане, звісно, прибутковим, можливо, його додаватиму. Ну і маленька спекулятивна моя позиція, яка виявилася цього року поки що одною з найкращих від початку року, це Cloudflare. Вони все ще теж не є прибутковими, але досить сильно зростають. Ця компанія також буде активно розвиватися із розвитком клауду. Вона незамінна в багатьох проектах, поки що діє за моделлю freemium, але коли зможе заробляти достатньо, аби отримати прибутки, буде, мабуть, цікаво, щоб додати більше. Netflix не можна не згадати, від початку року п'ятнадцять відсотків і оновлював свої історичні показники рекорду цін. І при тому, що Spotify, я про них писав теж на початку року, вже додав тридцять шість відсотків, я ще їх у портфель свій не додав, зараз вони супер-мега дорогі, але цікаво буде слідкувати за цією європейською компанією. Якщо вам загалом цікаво інвестувати і почати інвестувати, а ви ще цього не робили і не знаєте як, і вам здається це все дуже складним, то я рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора, там все від А до Я для початківців, яким чином зайти і почати інвестувати самостійно без жодної іншої допомоги. Якщо ви більш просунутий інвестор, то є вишколи два нуль і три нуль, де є детальний аналіз компаній і розповідь про мою стратегію. І також, звичайно, запрошую до клубу Тараса Гука, де є величезне ком'юніті, купа аналітики, мої живі трейди. І мені здається, це величезна цінність для багатьох інвесторів. Якщо ж ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, аби ваш портфель зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!